Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Якби люди прислухалися до цих чудових настанов, якби усвідомлювали свою залежність від люблячого Бога, то ніколи б у їхніх сім'ях не було б сварок. Але, на жаль, подружжя не поступається один одному. Вони знаходять так багато різних причин для того, щоб посилити і так не надто добрі стосунки в родині. У більшості випадках ці причини можна об'єднати в одне – небажання змінюватися та невміння прощати. Так давайте прощати один одному, як і Бог простив нам. Амінь.